Привіт всім! Ви на каналі Хвилинка для гри, мене звати Ніла. Стартував обмін душ, і в цьому відео я хочу розповісти, кого ж з героїв краще вибрати і де краще їх використовувати. Звісно, я не знаю, коли мені вдасться доробити і закинути це відео, я планувала в перший день обміну це зробити, але через кляту русню зараз більший час блекаут. Тож поки є світло, поїхали. Я спробую коротко пройтися по героях, яких нам запропонували. Перша п'ятірка за 10 героїв – це старі герої місяця. І якщо максимально коротко, то я б не рекомендувала вам брати когось із цих героїв. Краще дозбирати ще героїв і взяти наступного разу когось за 15 або 20. Малікна була б непоганим героєм, якби не наносила частину своїх умінь рандомно, бо одне з умінь в неї хороше, це і високий зріз атаки і броні, а решта дуже слабкі. А 260% урону з середнім набором мани по цілі і ворогам поблизу малувато. Ханітру хіба можна брати заради її ухиляння, якщо такий герой потрібен в команду. Велу ще й пропонують за виклик долі, тому не бачу теж сенсу її брати. Григоріан, в принципі, непоганий варіант. Це шотер, 455% урону з середнім набором мани. В атаку він би зайшов. Але який сенс його брати, якщо стандартна швидка ліана нанесе 512% урону? І ще є Расел, урон він невисокий наносить з середнім набором мани, але ще дає горіння. І його пасивкою можна його набір мани розігнати до швидкого. Якщо вам хтось з цих героїв випаде з академії або з таверни легенд, то супер. Тоді можна їх десь використовувати і качати, а обмінювати не рекомендую. За 15 або 20 можна кращого героя взяти. За 15 героїв вже можна щось цікавіше взяти, наприклад, Людвіг. Він хоч повільний набір мани має, але доволі неприємний персонаж в захисті. Він має багато броні, ставить насмішку і бустить ману сусідам, а собі дає захист. І це все аж на 6 ходів. Якщо потрібен герой захисту, то цілком можна його брати. Далі герой Кейтлін. Мана вбивць – це нижче середньої, але буститься бонусом сім'ї. Вона теж непоганий герой, забирає підсилення у ворогів, що вже є дуже корисним. А потім її урон можна розігнати аж до 340% по всіх ворогах, залежно скільки всяких підсилень було у тих ворогів. В атаці точно буде корисна. Захист добре ставити, якщо є ще герой сім'ї вбивць, тоді вони будуть швидше заряджатися. Аналогічно Сірша, яка теж належить до цієї сім'ї. І має хороше вміння, це урон 315% по цілі і ближніх ворогах, і зріз броні їм аж на мінус 54%. І якщо цих красунь поставити в одну команду, то вони швидше зарядяться і використають свої непогані вміння. Але двох героїв і не можна взяти на обміні, а якщо брати когось одного, то ефективніше буде, коли ви вже маєте героїв з цієї сім'ї. Тому, звісно, кожен має відштовхуватися від героїв, які вже є в наявності, і від власних потреб. Крістобаль теж непоганий герой, але, як на мене, це більше герой атаки. При Х1 заряді він може добити ворога, який має менше 50% здоров'я, нанесе 500% урону, а якщо не скерувати його правильно, то лише 250%.
А от при Х2 заряді, якщо більше 50% здоров'я у ворогів, то 430% урону по всіх ворогах. Це дуже багато. Це шот по всіх, а якщо менше 50% життя, то 215% урону по всіх. В принципі, якщо в героя мало життя лишилося, то йому і 215% урону вистачить, щоб його добити. В захисті він теж може добре стояти, якщо вам в команду потрібен такий масовик, але масовик він тільки за Х2 заряд, а за Х1 в захисті він може не попасти по тому, по кому треба. Тому краще він відпрацює під керівництвом в атаці, але герой непоганий. І Кобальт. Мана заряд за Х1 по одній цілі б'є, за Х2 по цілі і ближніх ворогах, а за Х3 по всіх. З Х1 і Х2 може обійти підсилення, а за Х3 точно обходить. Тут нема що багато говорити, герой хороший. В атаці точно буде супер, а в захисті лише на крайніх позиціях при стандартному строї. Бо має мало броні і буде добре, якщо є ще герой з прислужниками в команді або з оверхілом. І за 20 героїв можна придбати собі Альфріку. Це супергерой і в захисті, і в атаці. Я думаю, всі стикалися з її божевільною атакою. Хоч вона і дуже повільна, але її важко побити, а іноді проти неї може програти ціла команда, якщо не захиститься. Вона наносить урон, ставить божевільну атаку і вкорочує здоров'я противника. Вона і на звичайних режимах пушка, а на пришвидшених її перемогти дуже складно. Тому Альфріка варта уваги однозначно. Фріг – це ще один герой з Вальгали, як і Альфріка, яка досі користується популярністю як в захисті, так і в атаці. Вона тим сильніше б'є, чим більше зелених камінців на полі, і аж до 244% по всіх, і зі швидким набором мани, а ще може підрізати броню до 44%. Якщо вибираєте героя природи для захисту, то Фріг підійде краще за Крістобаля. Якщо ж для атаки, то ще можна подумати. Фаліна теж хороший герой. Швидко по цілі і сусідах вдарила, і самому швидкому з них ману сповільнила, та й по всьому. Підійде як в атаку, так і в захист, хоч і Кейтлін більш броньована від Фаліни, але в пріоритеті все-таки швидкий набір мани. Фінлі в костюмі теж доволі непоганий персонаж як в захисті, так і в атаці. Дуже добре, що він швидкий, він може нанести всім ворогам по 420% урону, якщо на них є різні підсилення. А якщо нема зовсім підсилень, то нанесе урон цілі і випадковому ворогу, що теж непогано, і ще й в будь-якому випадку підріже броню ворогам, яких зачепив. Але Фінлі, як і Кобальта, варто ставити подалі в захисній команді, бо в них малувато в Кобальта броні, а в Фінлі життя. Кого з них вибрати, залежно що вам більше треба. Щоб обходив герой підсилення, як Кобальт, чи щоб підрізав броню, як Фінлі. Фінлі ще на Титана можна використовувати, ну і він швидше може по декількох ворогах вдарити, ніж Кобальт набере на Х3 заряд по всіх. І залишається вогняний герой Еміліо, а це герой більше атаки, адже всі свої вміння і більший урон він нанесе, коли вороги вже мають урон в Вогнем. А так як він дуже швидкий, то йому було б добре працювати в парі з могильником. Але і не дуже добре, бо він урон могильника перекриє. Або можна брати, наприклад, Мар'яну, але дочекатися, щоб вона перша ультанула. Бо якщо у ворога нема горіння, то Еміліо нанесе менший урон і не буде лікувати союзників. Ще його плюс в тому, що він не дозволить поставити на всіх героїв нові недуги, ну і має дуже швидкий набір мани. Але якщо чесно, я б за нього не віддала 20 героїв. Насамперед вам варто зважити, для чого потрібен герой, який колір більше потрібен або які вміння вибраного героя вам знадобляться. Пишіть у коментарях, якого героя плануєте брати або вже взяли. Також підписуйтесь на канал і ставте вподобайку, бо я дуже старалася зробити це відео сьогодні, як тільки з'явилася можливість. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!